Сьогодні на майданчику PlanetAvto місто Полтава був здійснений обмін автомобіля Great Wall Volix на автомобіль VOLVO V50. Клієнт погодилась залишити нам відеовідгук. Ірина Вікторівна, скажіть, будь ласка, чи задоволені ви обміном авто?
Так, дуже задоволена.
Чи влаштувала вас ціна, в яку оцінили ваш автомобіль?
Влаштовує, так.
Після скільки всього часу зайняла процедура обміну? Викупу вашого авто і ви вже от забираєте новий?
Півтори десь суток.
Дякую. Що ви могли порекомендувати клієнтам, хто ще не наважився продати, купити чи обміняти автомобіль на сайті PlanetAvto?
Дуже гарне обслуговування, приходьте, не пошкодуєте.
І порекомендуйте щось, будь ласка, нам для покращення нашого сервісу, майданчику, сайту, що, на вашу думку, ми могли б покращити в своїй роботі.
Я даже не знаю. То можна б, звісно, туалет. <laughs> Ну, це шуточка.
Дякую.
А так все, в принципі, все зручно, всім задоволена.
Дякую за відеовідгук. Вас вітаю з покупкою авто.
Дякую.